Про ситуацію на передовій розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Павло Ковальчук. Він з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Павле, чи чуєте ви нас?
Слава Україні! Доброго ранку, Олено.
Слава героям, слава! Тож розкажіть, як минув тиждень на фронті, яка ситуація нині в районі бойових дій?
Російські окупанти і надалі ігнорують закони та звичаї війни, використовують тактику терору, обстрілюють як військові, так і цивільні об'єкти. Ворог продовжує завдавати масованих ракетно-авіаційних ударів по території нашої держави, поєднуючи їх з атаками Б П Л А типу «Шахед» з метою виснаження системи протиповітряної оборони. Так, впродовж минулого тижня противник завдав понад сто ракетних, чотириста тридцять авіаційних ударів, здійснив близько триста сорок обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається високою. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Мелітопольському напрямках, де тривають важкі бої. Загалом минулого тижня відбулося понад сто вісімдесят бойових зіткнень. Ворог веде штурмові дії одразу на кількох напрямках, намагається витіснити наші війська із займаних позицій, але отримує гідну відсіч. В свою чергу, Сили оборони України також ведуть наступальні дії та мають певні успіхи. Російські окупаційні війська чинять потужний опір, водночас несуть значні втрати в особовому складі, озброєнні та техніці. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Слобожанському та Сіверському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних з Україною районах. Утримує в межах Брянської, Курської та Білгородської областей три угрупування військ прикриття державного кордону, щоб не допустити перекидання наших військ в районі активних бойових дій. Продовжує обстріл населених пунктів з власної території. Здійснює диверсійно-розвідувальну діяльність з порушенням державного кордону України. Активно застосовує Б П Л А для уточнення положення наших військ та вогневого ураження виявлених об'єктів. Намагається віднайти слабкі місця в нашій обороні на Куп'янському напрямку, але наступальних дій там не вів. На Лиманському напрямку сили оборони успішно відбили атаки противника в районі Білогорівки Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог вів наступальні дії з метою витіснення наших військ та відновлення втраченого положення. Безуспішно намагався прорвати оборону Збройних сил України в районах північно-східніше Григорівки, Міньківки, Оріхово-Васильківки, східніше Богданівки, Кліщіївки та північно-східніше та східніше Андріївки Донецької області. Успіху не мав. В свою чергу, наші воїни продовжують закріплюватись на досягнутих рубежах та мужньо тримають оборону. На Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках противник зосереджує основні зусилля на ведення наступальних дій з метою встановлення повного контролю над населеним пунктом Мар'їнка.
Тут минулого тижня він здійснив понад вісімдесят невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Також ворог не відмовляється від плану оточення Авдіївки Донецької області. Намагався прорвати нашу оборону, успіху не мав. Окупаційні війська вели безуспішні наступальні дії в районах південніше Сєвєрного, Красногорівки, Побєди, північніше Микільського Донецької області. На півдні Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Наші воїни відбили атаки противника в районах Вербового, Малої Токмачки, Роботиного, Новоданилівки Запорізької області. Закріплюються на зайнятих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявленим цілям противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Ворог зазнає значних втрат в особовому складі, озброєнні та техніці, переміщує підрозділи та війська, застосовує резерви. На Херсонському ж напрямку українські захисники зосереджували основні зусилля на обороні. Ворог продовжив обстріл наших позицій та цивільних об'єктів у Херсонській та Миколаївській областях. Активно застосовував баражуючі боєприпаси «Ланцет». Впродовж минулого тижня окупанти неодноразово атакували північні та південні регіони України крилатими ракетами та ударними Б П Л А типу «Шахед». Результатом ефективної бойової роботи нашої протиповітряної оборони стало знищення шістдесяти шести із вісімдесяти восьми ворожих ударних Б П Л А типу «Шахед» та тридцяти двох дронів «Камікадзе «Ланцет».
А щодо втрат російських військ, скільки окупантів і скільки вдалося знищити техніки нашим воїнам минулого тижня?
Минулого тижня авіація Сил оборони завдала сімдесят шість ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, двадцять по зенітно-ракетних комплексах, два по пунктах управління та ще два по станціях РЕБ противника. Підрозділ ракетних військ і артилерії впродовж тижня уразили п'ять районів зосередження особового складу та військової техніки противника, десять зенітно-ракетних комплексів, п'ять пунктів управління, два склади боєприпасів, шістдесят чотири артилерійських засоби на вогневих позиціях, чотири станції РЕБ та одну Р Л С-станцію ворога. Загалом за тиждень, що минув, ворог втратив понад три тисячі п'ятсот окупантів, сорок два танки, вісімдесят шість бойових броньованих машин, двісті тридцять артилерійських систем, тринадцять реактивних систем залпового вогню, вісім засобів П П О, сто сорок шість Б П Л А оперативно-тактичного рівня, шістдесят три крилатих ракети, сто дев'яносто сім автомобілів та вісімнадцять одиниць спеціальної техніки. Вірте в Збройні Сили України! Слава Україні!
Пане Павле, дякуємо вам дуже за інформацію і щиро дякуємо нашим силам оборони України за захист і за кожен новий день під українським прапором. Павло Ковальчук, речник Генерального штабу Збройних сил України, був з нами на зв'язку.